Друзі, всім доброго ранку! Вже минув місяць, як ми були з вами в МММ, а це означає лише одне, що ми знову туди повертаємось. І для новачків на каналі хочу розповісти коротко, що таке МММ. МММ – це магазин Мегамаркет, це найбільший супермаркет у місті Дананг, і ми їздимо сюди раз в місяць за покупками. І також, звичайно, я вас беру із собою.
І ось заходимо всередину гіпермаркету і бачимо зразу саме перше – це акційні товари. Розпочнемо ми з таких самих необхідних продуктів, а саме це у нас ось кілограм солі, наприклад, коштує у нас 8 тисяч донг. І далі це в нас ось така баночка томатного соусу, коштує вона у нас 14 тисяч донг. Далі це в нас відділ з олією. Я зазвичай беру ось таку соняшникову, коштує вона 60 тисяч. А є ще ось така велика бутилка, 5 літрів, коштує вона 288. І є ще ось такий дешевший варіант, і коштує вона у нас 252 тисячі донг. І далі, що ми тут обираємо у цьому супермаркеті, це соєвий соус. Просто подивіться, яка величезна кількість його тут є. Але ми беремо ось такий звичайний класичний в'єтнамський, коштує він 14 тисяч донг. Далі, дивіться, є цілий величезний мішок цукру, 50 кг, і коштує він 1 мільйон 300 тисяч. І є ще ось такий мішок цукру 25 кг і коштує 426 тисяч. Далі ось такий рис також в мішку, тут 20 кг, тут також 20 кг і коштує він 569 та 539, плюс-мінус однакова ціна. Є дуже багато видів рису, наприклад, ось цей, також 25 кг, ціна його 546. Тут плюс, що є ось фотографії, як він виглядає, тобто ти точно не спутаєш. Далі за 436 ось цей зелений і ось це він також 25 кг. Тобто рису тут є вибір шалений. Ось це все рис. А ось це на початку в кутику цукор, далі все рис. Якщо вам не потрібен мішок величезний рису, тут є також фасовка в 5 кг. Наприклад, ось цей коштує 129 тисяч за 5 кг. Є ще ось такий, коштує 170 тисяч за 5 кг. Ось, наприклад, є японський рис до суші, він іде круглий і коштує він вже трішечки подорожче, коштує 199 тисяч. Також є якийсь ось такий цікавенький рис, коштує він 206 тисяч. Також тут є оливки, але оливки ціна на них не з дешевих, тому що це все завезено з Європи. Ось, наприклад, ось ці коштують 96 тисяч за ось таку баночку, але вони з наповненням всередині. Бюджетніший варіант оливок, ось такі коштують 62 тисячі, чорні без кісточок. І ось дивіться, ми знайшли таку новинку, цікавинку, такого я ще тут не бачила. І коштує воно 65 тисяч. Мінт соус, не знаю, що це. Якийсь м'ятний соус, візьмемо, спробуємо. Також місцевого виробництва згущене молоко коштує 16 тисяч та 20 тисяч.
І далі, що я купую тут, це ось такий японський майонез 500 грамів за 69 тисяч. Він зі всіх азійських майонезів більш-менш нормальний. І не так давно у В'єтнамі з'явився такий бренд, як Ділмах, а тобто саме чай від Ділмах, і коштує він 39 тисяч. В принципі, досить непогано, так як це все завозні продукти, це не місцеві. Також тут є така маленька фасовка по кілограму цукор, і він коштує 31 500 за кілограм цукру. Далі борошно. Я зазвичай беру ось таке, вже перевірене, і 1 кілограм коштує 34 600 тисячі донг. Також є ось таке велике, але тут немає ціни. Ось це крохмаль, 10 кілограм крохмалю продають, і ось це мука. А переважно ось такі маленькі упаковочки тільки муки. Більше немає. Це також величезніший асортимент тюни. Я думаю, всі знають, що таке тюна. Це така риба, тут вона є різна, і просто в своєму соці, і з салатом, і з червоним перцем, і з різними різнючими наповнювачами. Ось, наприклад, просто звичайна тюна в своєму соці коштує 46 600 за дві баночки. А ось така гострота 3 перці, і вона йде із салатиком, вона коштує 96 тисяч за дві баночки. Далі, що я обираю, це ось така консервована квасоля, і коштує вона 29 тисяч. Далі це в нас кукурузка та горошок. Кукурузка коштує 25 700 тисяч, а горошок 27 600 тисяч. І знайшла ще ось такі макарони по акції. Тут 400 грамів, але мені здається, це не в'єтнамські. Не знаю, чомусь вони мені схожі якісь на італійські чи що. Чи, можливо, тут пише якісь преміум макарони, можливо, це якісь преміальні в'єтнамські, не знаю, точно не буду казати. І коштують вони 22 тисячі по акції. І далі за 21 900 тисяч є ще ось такі макарони, різнокольорові, тобто колір дає ось такі природні барвники. І тут також 400 грамів. І також у В'єтнамі ще популярна ось така рисова локшина, тут 450 грамів і коштує вона 62 тисячі донг. І також є ще ось таке популярне печиво, воно досить смачне, пісочне, 400 грам у відрі, коштує 58 тисяч донг. І тепер розпочнемо з ось таких не дуже корисних продуктів, але також вам покажу. Ось, наприклад, ось ці чіпси. Тут у нас 60 грамів, типу як Pringles, але це їхні місцеві в'єтнамські, коштують 23 800. Далі також є більші ось такі, коштують 28 800. Мені здається, ці вигідніше брати, тому що тут є в нас 90 грамів, ці вигідніше. Далі також місцеві в'єтнамські чіпси коштують 56 тисяч донг, але тут ось така ціла упаковка. І в цій упаковці 5 штучок. Не знаю, скільки тут грам, але пачка невелика.
І також є різні смаки. Також є така сама акція і від Lay's, ну як акція, просто упаковка така. 79 тисяч, але тут 4 упаковки, але вони трішечки більші. І за 144 тисячі ще більша упаковка, мені здається, вона вже найбільша. І тут також, ага, тут іде 2, 4, 5. Але тут вже досить велика упаковка, тут на скільки грамів, зараз подивимось. Так, я знайшла, ця пачка має 150 грамів і вона тут найбільша. І далі це ось таке місцеве печиво, звичайна пачечка печива, ось так перемазане з сиром типу, сирна начинка. Воно, до речі, таке солюнувате, прикольненьке, смачне, ми куштували і коштує 12 тисяч донг. Далі ще є ось таке смачненьке печиво, нагадує ніби щось схоже на наш крекер. Тут 172 грами і коштує воно 25 тисяч. І плюс цього печива, що всередині воно все пофасоване по, здається, 5 штучок і кожне окремо запаковане. Тобто не обов'язково відчиняти, знаєте, і зразу все з'їдати, а можна по трішки. А собі ми обрали на пробу, ми таке ніколи тут не купували, ось таке печиво за 16 тисяч донг. І далі солодко це ось такі звичайні чупа-чупси. Тут їх в пачці в упаковці 58 штук і коштують вони 62 тисячі донг. І також є тут Харібо. Харібо – це німецький виробник, тому вони тут не дуже бюджетні, тому що, ну, ви самі розумієте, що доставляти його з Німеччини в Азію це трішечки проблематично. І коштує ось такий набір в нас 59 тисяч. Але тут кожна окремо ось запакована, типу як кожна цукерка. Далі це в нас за 48 тисяч ось такий набір. Тут на 160 грамів і є ще дешевший варіант за 19 тисяч. Це ось така маленька упаковочка, тут в нас 80 грамів. Далі також це привозний чорний шоколад, він тут теж коштує не бюджетно. Ось, до прикладу, шоколадка 90% какао коштує 143 тисячі донг. А 70% коштує 137, ось ця ціна. І 80% також 137 тисяч. І далі, думаю, ось ці всі німецькі шоколадки, всі їх знають, всі впізнають, показую вам ціни. 69 тисяч коштує ось така одненька, далі з горіхом ще є, коштує 58 тисяч, ось такі ціни. Також тут є вівсянка, але я б не сказала, що в Азії вона дуже популярна, коштує вона 39 тисяч за 380 грамів. І також є ще за 800 грамів, вона виглядає ніби краще, за 89 тисяч. І, в принципі, все. Далі це всі каші, які просто заливаються гарячим молоком і, в принципі, готові до вживання. Ось таке вони більше споживають, бачите, воно ось так. І навіть інколи йдуть ось такі каші, в них просто зразу каша з сухим молоком, тобто заливаєте водою і все, і готово. І далі це в нас відділ з кавою. Я зазвичай беру ось таку каву, беру трієчку. Тут 340 грамів і коштує вона 117 тисяч.
Далі також є ще Нескафе 3 в 1, 16 пакетиків, коштує 77 тисяч донг. Далі це у нас відділ з енергетиками. Ось подивіться, яка їх кількість. До речі, це в'єтнамські найулюбленіші енергетики, вони дуже частенько їх п'ють. Ми раз купили, щоб спробувати, і це просто нереально пити, вони дуже солодезні. Там просто один цукор. І коштують вони 55 тисяч, але це за 6 ось таких баночок маленьких. І також є Red Bull, коштує 34 тисячі донг за одну штучку. І далі це в нас ось такий величезний пивний відділ. Почнемо ми з Budweiser. Тут 6 бутилок, ось по 355 мл і коштує 261 тисяча. Звичайно, це пиво не в'єтнамське, привозне, тому і така ціна. Далі це в нас Хугарден, правильно, 170 тисяч, це за 6 ось таких маленьких бутилочок. І також з популярного пива це Heineken, 6 бутилок із 330 мл, коштує 108 тисяч. І далі це в нас також популярний Туборг, ось коштує 97 тисяч за 6 бутилок. І також Туборг 6 бутилок, ось таке, коштує 88 тисяч. І ось дивіться, Саппоро, це японське пиво, ось так у вигляді кухля, тут 650 мл, коштує 69 тисяч, але воно дуже смачне. Ми в Сінгапурі на заводі пили його, воно просто нереально смачне. Я не цінитель пива і не розбираюсь, але воно було просто обалденне. І, звичайно, я думаю, коли вже його розливають, це воно не таке, тому що ми зразу пили свіжак на заводі. Це одне з найкращих пив в житті було. Далі це 107 тисяч, тут є ось такі 6 бутилок маленьких. І зазвичай, як ви вже помітили, тут немає пива 0,5. Тут все жестяні банки і ось в такому мілітражі. Далі хочу вам сказати за в'єтнамське пиво. Звичайно, воно набагато дешевше. Ось, наприклад, їхнє Лару. Тут 6 бутилок, так, і коштує 63 тисячі. Далі це Ларю ось таке 11 тисяч. Це за бутилку, я так розумію, поштучно можна купити. Далі це ще ось таке їхнє 68, Худа називається. І ще є також їхній Сайгон місцевий, теж коштує 100 тисяч за 6 бутилок по 330 мл. Що хочу сказати за в'єтнамське пиво. Не рекомендую ніколи його пити. <laughs> Ось так. Воно просто мега відстійне. Ще, наприклад, ось це з тигриком Лару ще пити можна. Ну, наприклад, ось це Худа просто жесть. І також оце, ну, не дуже. В'єтнамське пиво – це взагалі відстій повний. Але дивіться, як вони гарно придумали. Ось цей міст знаменитий в Данангу руки. Дивіться, як гарно так. І пише Дананг.
З любов'ю Дананг і ось цей відомий міст. І, до речі, має це пиво 4,7 обороти, але насправді воно таке, знаєте, як наше львівське 17-15, яке відкрили, поставили в холодильник і воно десь день постояло відкрите. Ось приблизно це має ось такий смак. І далі ще вам хочу показати в'єтнамське вино. Ось тут навіть написано Далат, його виробляють в місті Далат. Я так розумію, його роблять на експорт, якщо тут пише експорт, і коштує воно 115 тисяч. Мене якось раз ним пригощали, не скажу, що воно погане, але я думаю, можна знайти щось і краще. Ну, тобто Азія – це не провина. Також тут є італійські продукти, і я якось вже тут знімала відео, і мені писали, що продукти ціни або дорожчі, або такі, як в Україні. Але ці продукти привезені з Італії в Азію, а в Україну їх доставити набагато, мені здається, простіше. В Азію з логістикою набагато складніше, але все одно ціна, якщо вона навіть така, як в Україні, це, мені здається, ого-го, як круто, тому що де В'єтнам, а де Європа. Тому ось, наприклад, ось ці бантики Баніла коштують 66 тисяч. Далі в нас шпагеті трійка коштує 62 тисячі. Чи ось такі макарони, тут також пів кілограма, коштують 39 тисяч. І тобто тут також 39, ось ці вже коштують 69. Ось такі ціни. І частенько ми ще, як сюди приїжджаємо, купуємо ось ці в'ялені помідори і коштують вони 106 тисяч. Чомусь піднялась ціна, тому що коштували вони трішки дешевше. І далі ми прийшли у сирний відділ. Взяли на пробу ось такий сир, його раніше тут не було. Гауда голландська, і коштує він майже 200 тисяч за 300 грамів. Тобто сир тут теж, це не в'єтнамські всі продукти, це все привезено. Тому і така ціна. Ось такий з пліснявою за 100 грамів коштує 100 тисяч. Тобто сир тут так, сир тут не дешевий, тому що це не їхні продукти, це все завезено. Бо мені також писали, що сир і такі продукти трішки дорогуваті. Ну, звичайно, Азія це взагалі не про молочку. Тут дуже рідко можна зустріти, до речі, кисломолочного сиру взагалі немає. Ось такий сир його просто завозять, сметана, молоко теж тут ексклюзив. І візьму ще ось такий сирок, він коштує 181 тисячу. Далі ще візьмемо ось такі булочки на гамбургери, 19 тисяч за 4 штуки. Тримай. І ще є ось такі булочки на ходоги, але вони дуже солодкі, не рекомендую, 27 тисяч. Це в нас порошок для прання, тут ось 3,8 кг, тобто 3,7 літри, і ціна в нас 190 тисяч. Є ось такий Аріель, не рідкий, а звичайний порошок, коштує 135 тисяч, тут 2,5 кг. Далі, що мені потрібно, це ось такий звичайний миючий засіб для посуду, коштує він 24 400 і тут його 750 грамів.
Для любителів тварин, можливо, у когось є котики, ось Віскас коштує 53 тисячі і тут його 480 грамів. Можливо, комусь буде цікаво, у нас немає котів, немає собак, але думаю, тут є любителі тваринок. І ось 108, 128 тисяч. Також якийсь тут такий рибний корм. Тут його вже побільше, не знаю скільки, немає. Тут 1,2 кілограми. І також ще є Віскас ось такі баночки, коштують 39 тисяч та 41 тисяча. Є для собачок корм, тут 2,7 кг, коштує 179 тисяч і є 500 грамів і коштує 38 200. І далі з хімії це в нас для миття вікон 24 тисячі ось таке, і є за 22 тисячі. Тобто теж не дорого. Є ось за також 22 тисячі, є трішки дорожче за 29. Ще типу ось ці для унітаза доместоси коштує 35 тисяч, ось така величенька банка. Далі ще є ось таке за 32 тисячі. І є ще ось такий дак. Коштує 65 тисяч, тут його досить багато. Я знайшла тут 1,8 літри, тобто майже 2 літри. І є ось менший за 37. Тут в нас іде 900 мл. Показую, що ми взяли. Там ось мука, багато тюни, помідори, песто, печиво, ковбаса, серветки, полуничка. Взяли такі маленькі баночки Кока-Коли, тому що інколи, коли жарко, хочеться. Паста до том-яму, далі дві баночки оливки, також знову тюна, дві бутилки вина, тому що планується поїздка до Хояну. Далі чіпси ось такі одні, і ще ось такі взяли цікаві, такі ще не куштували, піца і ракушки. Дивний смак. Далі ось такий сирок. Віці взяли ось таку соломку в шоколаді. Далі це дві упаковки булочок, знову тюна, два сири, упаковка води, томати, майонез і все. І зараз побачимо, скільки нам вийде, яка буде сума. І ось такий у нас невеличкий чек. І за все ми заплатили 2 мільйони 46 тисяч. Вийшли, зразу нас підловив таксист і дивіться, він нам навіть допомагає пакувати наші речі. This is okay. Small? No, no, no. This is okay. Ось наші речі. Ми дещо набрали так, тому що тут можна ось так безкоштовно запакувати в ящики. І нам таксист просто допомагає. Ну це дуже класно. Ось за що я люблю Азію і взагалі азіатів. Вони дуже такі класні, добрі люди.
Ну що ж, друзі, ось такий у нас сьогодні був похід по супермаркету. Хотіла вам показати для порівняння ціни у В'єтнамі, щоб ви зрівняли ціни з українськими. І ось такий у нас вийшов відеоролик. Тому зустрінемося всі з вами завтра у новому дні, у новому відео. А на сьогодні всім бажаю гарного дня, гарного вечора і пока-пока.